Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь.